Вітаю всіх моїх підписників та гостей каналу. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших, але найчастіше недооцінених систем нашого організму – лімфатичну систему. Вона працює безперервно, захищає нас від хвороб, очищає організм від токсинів, а її правильне функціонування безпосередньо впливає на те, як ми себе почуваємо та виглядаємо. Однак більшість людей навіть не підозрює, наскільки вона важлива. Якщо хочете дізнатися, як працює лімфатична система, які у неї функції, чому її порушення може впливати на ваш настрій, шкіру, імунітет і навіть вагу, залишайтеся зі мною. Для початку розберемося, що таке лімфатична система і чому вона настільки унікальна. Це складна мережа лімфатичних судин, вузлів і органів, яка фактично є частиною вашої імунної системи. Лімфатична система складається з лімфи, прозорої рідини, яка циркулює в нашому тілі та виконує роль своєрідного транспорту токсинів, шлаків і навіть інфекцій. Можна сказати, що вона – це наша внутрішня система очищення. До речі, лімфатичні судини у нашому тілі настільки розгалужені, що їхня загальна довжина становить понад сто тисяч кілометрів. Уявіть собі, це як обернути землю по екватору майже вдвічі. Просто неймовірно, чи не так? Важливо розуміти, як працює ця система. Лімфатична система тісно пов'язана з кровоносною, але має свої особливості. На відміну від кровоносної системи, де серце діє як насос, лімфатична система не має власного насосу. Лімфа рухається завдяки скороченням м'язів, тому фізична активність є ключовим фактором для її ефективної роботи. Якщо ви ведете малорухливий спосіб життя, лімфа може застоюватися. Це може викликати набряки, втому, зниження імунітету і навіть погіршення стану шкіри. До речі, чи помічали ви, що при хворобах лімфатичні вузли збільшуються? І це не просто випадковість, це показник того, що ваша лімфатична система активно працює і бореться з вірусами і бактеріями. Щоб краще зрозуміти, наскільки важлива ця система, поділюся кількома цікавими фактами. Перш за все, понад вісімдесят відсотків токсинів продуктів метаболізму виводяться саме через лімфатичну систему. Якщо цей механізм порушений, організм починає накопичувати шкідливі речовини, що може викликати хронічну втому, погіршення імунітету і навіть захворювання. Другий цікавий факт – стан лімфатичної системи прямо впливає на вашу шкіру. Якщо лімфа застоюється, це проявляється у вигляді акне, набряків, сірої або тьмяної шкіри. І ось ще одна лімфатична система – це ваш головний союзник у боротьбі із зайвою вагою. Вона допомагає виводити зайву рідину, токсини, які можуть накопичуватись в жирових клітинах. Якщо уявити лімфатичну систему як каналізацію вашого тіла, стає зрозуміло, чому її порушення може викликати такі серйозні проблеми. Коли вона працює неправильно, наш організм буквально забруднюється. Це може проявлятися як постійне відчуття втоми, схильність до частих застуд, проблеми зі шкірою або навіть набирання ваги, яку важко скинути. Однак не варто лякатися. Адже є багато способів підтримувати лімфатичну систему у здоровому стані. Перш за все, це рух, це є ключ. Щоденні прогулянки, йога, плавання або навіть танці – це все допомагає лімфі циркулювати. Ще один важливий момент. Пийте більше води. Лімфа на дев'яносто п'ять відсотків складається з води, і зневоднення буквально зупиняє її роботу. Окрім цього, варто спробувати лімфодренажний масаж. Це одна з найефективніших процедур для стимуляції лімфатичної системи. Також важливим є правильне харчування. Включайте в раціон зелень, огірки, селетру. Ці продукти допомагають детоксикації. І нарешті, уникайте тісного одягу, який може блокувати лімфатичні шляхи. Цікаво, що в косметології лімфатичний дренаж став основою багатьох процедур. Я завжди наголошую, що для красивої шкіри та здорового вигляду необхідно піклуватися про лімфу. Наприклад, у нашій клініці ми активно використовуємо лазерні процедури, які не тільки стимулюють кровообіг і лімфотік, але й впливають на оновлення судинної системи. І завдяки процесу ангіогенезу, тобто да, створення нових судин, який активується під впливом лазера, старі судини поступово замінюються на нові, більш функціональні. Це сприяє значному покращенню мікроциркуляції, а отже, тканини отримують більше кисню і поживних речовин, одночасно позбуваючись токсинів та надлишкової рідини. Ми використовуємо лазер не тільки для роботи зі шкірою обличчя, але й для всієї поверхні тіла та навіть слизових оболонок. І це дозволяє вирішувати широкий спектр естетичних та медичних завдань. Наприклад, Такі процедури, як лазерна біотилізація, допомагають відновити тонус шкіри, покращують її текстуру, зменшують набряки та забезпечують ефект зволоження. Крім цього, ми активно застосовуємо і інші методики для підтримки лімфатичної системи, зокрема, лімфодренажний масаж на апараті ел пі джі. Ця процедура чудово справляється з виведенням зайвої рідини, зменшує прояви целюліту, покращує контури тіла та дарує легкість. Також в нашому арсеналі є дренуючі обгортання, які спрямовані на очищення тканин, активізацію метаболізму, боротьбу зі застоями самої лімфи. Разом ці процедури створюють комплексний підхід до роботи з тілом і шкірою. Вони не лише сприяють здоров'ю лімфатичної системи, але й допомагають виглядати свіжіше, молодше та відчувати себе значно краще. У результаті ви не просто бачите ефект, ви відчуваєте його на фізичному та емоційному рівнях. Отже, резюмую, лімфатична система – це справжній прихований герой нашого тіла, про якого ми часто забуваємо. Але дбаючи про неї, ми покращуємо не тільки своє здоров'я, а й зовнішній вигляд, настрій і навіть рівень енергії. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, надихнуло вас приділяти більше уваги своєму тілу. Якщо у вас є запитання або хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях, і я з радістю вам відповім. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я та красу. Я вам дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!